Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги традиційно у цій порі черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Городоччина займає перше місце в області, на жаль, сумної статистики по кількості людей, які загинули на водоймах. Сильні дощі та грози завдали чималих втрат жителям міста та району. Яким транспортом незабаром їздитимемо, бо кількість маршруток може поменшати. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. Україна та світ потерпають від повеней. Не обминула ця проблема і Городоччину. Городок теж постраждав від проливних дощів та гроз. У місцевих водоймищах піднявся рівень води, що спричинило підтоплення. Крім того, проливні дощі пошкодило чимало доріг у місті та районі.
Декілька днів сильних злив городоцькі дороги не витримали. На багатьох вулицях дощова вода зробила канави глибиною до півметра. Як почав лити дощ, по вулицях текли бурхливі ріки, які затоплювали подвір'я та городи.
О, я зараз лишилася вдома сама, бо невістка поїхала в Полтаву, вона сама з Полтави родом. То то і страшно було. Я навіть з хати не виходила. Що затопляло, думаю, хай буде в гаражі машина, затопить, що, ну, а що, що, що я могла сама зробити?
Ситуацію ускладнила горбиста місцевість міста та відсутність на багатьох вулицях водовідведення. В результаті на вулиці Свердлова весь щебень з дороги дощова вода змиває у річку.
Як дощ йде, то воно обмиває камінці, все качається туди, туди, і заляло, і все. Вся, а вони підсипають кожен рік, чи- чи- через рік підсипають, а куди вона, ту щебйонка? Вона не закреплена, треба уклон робити до рова. Щоб вода збігала в рів, а в- з рова вже витікала. І все.
До речі, на даній вулиці працівники комунального підприємства вже намагалися зробити грейдером канави для стоку води. Та деякі її жителі перешкоджали цим роботам. Інші ж канаву просто засипали, аби зробити заїзд на своє подвір'я.
Нехай щось робити, от, а людей, хто живе по тій стороні, хто мусорить, нехай їх штрафують. Я так кажу. І всі ми так рішили. У них можна перейти, е, може перейти, котра вийшла з подвір'я, перейшла. А тут, подивіться, ні коляскою, ні діти не приїдуть, ні машина. Скоро не хоче їхати до нас.
Така ж подібна ситуація і на вулицях Суворова, Пролетарська, Лесі України, Щорса тощо. Міський голова разом із заступником вирішив сам оглянути всі проблемні вулиці та поспілкуватися із жителями міста.
Ці погодні умови дуже були зливі і дуже зруйнували наші вулиці. Необхідні дуже великі кошти, щоб їх відремонтувати. Якщо б було перевиконання в міській раді, ми б ці кошти кинули на ремонт дороги, тому що конче необхідно їх ремонтувати, бо люди просто, в мене серце розривається, я сам подивився, як, як люди добираються до своїх домівок, треба щось, щось робити. В крайності, якщо не, не, не вистачить коштів цього року, не знайдемо ми, тоді будемо планувати ці вулиці, от, які ми об'їхали з вами на, на слідчий рік.
Нагадаю, що виділити кошти з міського бюджету попередньо Не винісши це питання на ріш-, на розгляд сесії, неможливо. І крім цього, необхідно мати ці кошти в міському бюджеті, щоб направити на, на ті чи інші видатки. Сьогодні е, ситуація з надходженнями до міського бюджету плачевна. Як ви бачите, виробництва в місті немає, тому сьогодні доводиться розраховувати на допомогу комунального підприємства і на допомогу спонсорів.
Та разом з тим міський голова зауважив, ремонтувати дороги на даних вулицях так як раніше не будуть, адже видно, щебеневе покриття ефекту не дає.
Будемо е, планувати, щоб з просочкою робити, щоб е, осмолювати цей, цей, цей е, щебінь, щоб він тримався на дорозі. І головне – водовідведення. Якщо буде водовідведення, вода буде мати куди тікати, не так будуть руйнуватися дороги. Але, на жаль, у нас багато е, залежить від людей, тому що люди кожен собі той гаражик побудував, той е, доріжечку до себе красиво побудував, а водовідведення нема.
У Городку також затопили городи та деякі домоволодіння в мікрорайонах Шевченка, Щедлівщина та Стара Бойня. Загалом за червень на Хмельниччині випала вдвічі більша за норму кількість опадів. Та синоптики обіцяють, до кінця тижня дощі та грози припиняться.
Городоччина займає перше місце в області по кількості загиблих на водних плесах. Сумний рахунок почав свій відлік у травні цього року, коли у селі Бедриківці місцевий житель вирішив порибалити. А минулого тижня за три дні у Городоцькому районі втопилося троє людей. Випадки сталися двадцятого, двадцять першого та двадцять третього червня. Усі троє – молоді люди віком від п'ятнадцяти до двадцяти семи років.
двадцять першого червня в обідню пору до рятувальної служби подзвонив чоловік і повідомив, що його товариш пірнув із дамби на новому пляжі та пропав безвісти. Через декілька хвилин його тіло виплило з іншої сторони мосту, проплило декілька метрів та зникло під водою.
Наші працівники виїхали на місце, взяли все необхідне спорядження, проводили роботи протягом години часу і виявили його вже на тій стороні водойми, в річці Смотрич, ви бачите, отам, підняли його до берега вже.
Загиблому жителю міста Городок було всього двадцять сім років. Чоловік хотів просто покупатися, та доля розпорядилась інакше.
По тому, що як ми виявили, побачили, що він вдарився головою, то, що було черепно-мозгова травма пошкодження. Там вже міліція проводила вже свої слідчо-оперативні дії.
Днем раніше на хуторі Вербична Скіпчанської сільської ради потонув сімнадцятирічний хлопець, а в неділю двадцять третього червня у селі Кремінна п'ятнадцятирічна дівчина. Через ці трагічні випадки у Городок приїхали фахівці Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Разом із рятувальниками районних підрозділів вони обстежували місця загибелі людей та проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу з відпочиваючими щодо правил поведінки на воді.
Ми рекомендуємо, в більшості випадків рекомендуємо, як Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, Більшість громадянам відпочивати тільки в місцях, обладнаних для цього відпочинку. Тобто повинні бути забезпечені рятувальні служби, які б могли завжди прийти на допомогу, якщо людина потрапила в біду.
В цілому, з початку року на Хмельниччині вода забрала життя дев'яти осіб. За аналогічний період дві тисячі дванадцятого року загинуло двадцять сім людей. Загалом по Україні цьогоріч втопилося чотириста шістдесят сім людей. Основними причинами лиха є порушення правил безпеки під час купання. Часто винуватцями надзвичайних подій стають люди в стані алкогольного сп'яніння та діти, які залишились без нагляду дорослих.
Якщо розглядати сільське господарство тільки з позиції зиску, то ці сподівання зазнають невдачі у перший же рік розпочатої справи. І не лише тому, що сільське господарство – це великий ризик, а й тому, що воно чи не найбільше у порівнянні з іншими галузями потребує стратегічного підходу на перспективу, а також щоденної, надзвичайної, складної роботи з людьми. Без сумніву, що саме ці думки, озвучені під, під час однієї із зустрічей з керівником, почесним президентом групи компанії «Вітагро», а нині народним депутатом Сергієм Лабазюком, закладені в основу діяльності очолюваного ним підприємства. І справді протягом дев'яти років, відколи на Хмельниччині потужно заявила про себе група компаній «Вітагро», Аграрна компанія дві тисячі чотири та «Агропром», не знайдеться жодної людини, навіть із конкурентного середовища, які б могли б звинуватити цю компанію у недобросовісності чи споживацькому відношенні до землі. Проте усі набутки «Вітагро» в рослинництві, тваринництві, садівництві, співпраці з сільськими громадами, зрозуміло, не в один момент стали дійсністю. Краплина за краплиною вони наповнювали той глек з цілющою водою, що зветься досвідом. І тепер вже досвід групи компаній «Вітагро» вартий запозичення. Не дивно, що на День поля, організований її засновниками, прибули аграрії з Хмельницької, Вінницької, Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської, Житомирської областей і навіть представники із Молдови. З вітальним словом до учасників семінару звернувся Володимир Свіжий, голова районної адміністрації, який розповів про Городоччину як край аграрний, туристичний та привабливий для інвесторів. Керівник району пообіцяв у різний спосіб підтримку влади тим добросовісним інвесторам, які захочуть відповідально і серйозно працювати на землях району. Керівник групи компанії «Вітагро» Петро Лабазюк відмітив, що такі семінари вже стали традиційними і дають свої чималі результати.
На сьогоднішній день проводиться це свято з такою метою, щоб в першу чергу познайомитися з новими людьми, поспілкуватися, отримати якісь нові технології, десь нові поради від друзів, колег, тому що всі ж сьогодні щось вивчають нове і всі е, на сьогоднішній день стараються йти на крок вперед в сільському господарстві, тому що перспективи в сільському господарстві будуть тільки з новітніми технологіями. Тому на сьогодні ми проводимо таке свято з метою, щоб вивчити краще ринок України, показати, що є нове на ринку України, надати десь свій досвід і отримати якісь нові пропозиції чи нові якісь, ну, як правильно сказати, побажання або, напевно, якісь на, на ті набуті знання в людей, так, які вже є в людей.
Про нові передові технології у науці, що тісно поєдналися з ефективним веденням сільського господарства, зокрема про ресурсозберігаючі технології, присутнім розповів Микола Доля, член-кореспондент Національної аграрної академії, який вже не вперше співпрацює з Вітагро, і його новинки є дуже цікавими і корисними для аграріїв. Також на семінарі йшла мова про роль стимуляторів росту у технології, презентували нові насіння озимої пшениці та озимого ячменю від Затен Юніон країни Німеччина. Присутні побували на полях Лісоводських і Вахновецьких приватного підприємства «Аграрна компанія». Оглянули зернові та технічні культури, які достигають та набирають ваги. І у Городку може поменшати кількість міських автобусних маршрутів. Ті, хто користується послугами місцевих перевізників та представники влади, скаржаться, перевізники не дотримуються умов договору, укладеного з міською радою. Городоцькі перевізники пояснюють, вони все більше зазнають збитків. Розібратися у тому, хто дійсно має рацію, намагалися на нараді в голови райдержадміністрації. Що ж вирішили, знають наші кореспонденти.
Вже сім років у Городку з центру до мікрорайону Молочний можна приїхати на маршрутці. І відтоді є ті, хто дякує за таку можливість, і ті, хто нарікає на якість надання таких послуг. Уся проблема, говорить мер міста, в самих людях, як водіях автобусів, так і пасажирах.
Взагалі-то то, то, ем, питання перевізників – це болюче питання. Воно все було, є і буде про- про- проблематичне, поки ми е, не знайдемо таких, ну так будемо говорити, патріоти, патріотичних перевізників, які не думали тільки за наживу, а думали, як доставляти людей на той чи інший маршрут.
Пасажири ж найчастіше скаржаться на те, що перевізники не їздять у вихідні та святкові дні, а також не дотримуються вказаних розкладів та графіків руху. Не доїжджають водії маршруток до зупинок Черемшина, Дубок, міське кладовище, Бойня.
Моя пропозиція така, що часто багато людей ходить зі сторони Черемшини, з тої сторони, і просто люди не мають чим доїжджати зі сторони Черемшини. Ще така проблема, часто коли стоїш в старому заводі, перевізники не зупиняються через те, що вже повний бус. І мусиш стояти, наприклад, чекаючи другого бусу. Оце проблема така.
Попри пропозицію керуючого виконкомом міської ради скоротити кількість маршрутів, поки що будуть лише спостерігати за тим, як діючі перевізники дотримуються умов договорів, укладених з міською радою.
У нас є комісія призначена, люди будуть брати представників, допустимо, соціального захисту ще, будуть виходити на маршрут, контролювати графік Верніше, розклад є в перевізників, коли вони повинні бути на тому чи на іншому маршруті, на тій чи іншій зупиночці. Перейшли, зафіксували, немає, склали протокол. І так декілька протоколів, і будемо приймати рішення.
У перевізників свої аргументи, які вони висловили під час зустрічі з головою Городоцької райдержадміністрації. Вони і так частіше зазнають збитків, чим заробляють. Найбільше потерпають власники автобусних маршрутів від пільговиків. За них держава кошти вчасно не перераховує. Відтак, аби зменшити збитки, на вимогу водіїв частина пільговиків оплачують проїзд, хоча деякі пільговики намагаються водіїв зрозуміти.
Якби всі пенсіонери їздили безплатно, але там дають кусочок їм, ну хто зайде, там три чоловіки, а вже решта платять, і вже трошки незадоволені. Ну, дай Боже, щоб якби вертали гроші перевізникам, то ми би всі хотіли, пенсіонери, їхати безплатно. А так, але зараз задоволені тим, що маємо.
Нарікали приватні перевізники і на дороги, через які часто ламається автотранспорт.
Да, дороги в поганому стані, особливо вийшли з цієї зими в поганому стані. І ну, хто бачить, ми трохи їх починаємо ремонтувати. І тут почали з райцентру, значить, і там Сатанівський, де краще почало працювати. Але, звичайно, що в свій час було ліквідовано райду в Городку, це трошки воно також вплинуло на те, що є проблема з дорогами.
Міський голова перевізників розуміє і зазначає, це питання потрібно вирішувати на рівні держави.
Якби держава перерахувала адрес, адресні гроші людям, люди отримав там, до, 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 до прикладу, триста двісті гривень, коли хоче, тоді, тоді, тоді їде. А поки от буде ця, ці пільгові перевезення, до тих пір у нас будуть такі непорозуміння з населенням.
Нам обіцяють, обіцяють, а віддавати не віддають. Це, що, що повинні вони би віддавати. Немає, чи грошей немає, чи нам кажуть, що немає грошей.
Також збитки зазнають і через ціну квитка. Перевізники говорять, на даний час тариф на проїзд на автобусі не відповідає дійсності, адже паливні матеріали та автозапчастини дорожчають по декілька разів на рік, а ціна квитка один раз в два роки.
Всі запчастини дуже дорогі, дуже дорогі. Пальне теж дороге, дороги в нас немає, а дуже часто ламається бус, і через то я не знаю, як воно. Ну, якби були кращі дороги, то могло би бути так середина наполовину.
Як як було за два, то було добре, як зараз за два п'ятдесят, та й теж мусимо їхати, а що ж, та й теж добре. А якби як нема нічого, то що? То раніше і пішки ходили, а зараз і за два п'ятдесят їдемо, а що робити?
Щодо оновлення автомобільного парку, то тут навіть мова не йдеться. Подекуди перевізникам не вистачає коштів навіть на заробітну плату.
Змоги так, щоб обновити другий Автобус поміняти змоги нема. Заробітку стільки нема, щоб його обновити, поміняти на другий. От в мене зараз треба ремонт мотора робити. І я мушу його, всі кошти, які зароблені, не зароблені, всі мушу витрачати на ремонт мотора. І це мені прийдеться вже відробляти, і два місяці я мушу бути без зарплати.
Найбільшою проблемою перевізників, які займаються перевезеннями по району, є нелегали, через які не можуть заробити кошти ті, хто мають ліцензії.
Нелегали вже зараз в кожному селі, по два, по три буси, навіть не то, що вже оскорбляють шоферів, вже кажуть, що шофера доки терплячі, ну вже в нас одному шоферу навіть таке на голові показують, що ти не розумний, стає посеред дороги, це ж людей везе, а він посеред дороги стає, поки він не загрузиться, він не відійде. Це вже Балакири в нас, Вовеселець, Сатанів, це вже два таких, що вже стають наглим образом перед, перед автобусом і вже стають в роги.
Тут нелегали, це проблема наша. Держава нам в цьому нічим не поможе.
Правильно. Тут треба нам боротися.
За, в податковій закону нема на нелегали. Доказати дуже сложно і штраф сто сімдесят гривень. В ГАІ, Д П, е, дорожнє в ГАІ, ну, в них теж нема на них закону. Нігде на закона на нелегала нету.
Усього по Городку розроблено шість автобусних маршрутів загального користування, два з яких належать комунальному підприємству «Городок-Комунсервіс». По району ж ліцензії для здійснення регулярних пасажирських перевезень на п'ятнадцяти приміських маршрутах мають вісім приватних перевізників та товариство «Автотрансподілля».
І на Городоччину завітали освітяни із Чемеровеччини. Дружній візит відбувся в рамках всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа». Започаткували її Міністерство науки та освіти, молоді та спорту України.
Мета – перевірити готовність закладів освіти. Відповідно, нас перевіряли педагоги Ярмолинецького району, а ми з візитом завітали на Городоччину, як готові навчальні заклади до впровадження нових державних стандартів початкової, базової і повної загальної середньої освіти.
Зустрічали гостей традиційно з хлібом та сіллю городоцькі освітяни та представники влади. Гості відвідали загальноосвітні навчальні заклади Городоцького району, серед яких школа з польською мовою навчання, Городоцька загальноосвітня школа номер два, Лісоводська, Великолевацька та інші школи, а також реабілітаційний центр «Віра у життя». Першим навчальним закладом, в який завітали чемеровчани, була школа з польською мовою навчання.
Дуже цікава школа. На Чемеровеччині такого закладу немає, адже в нас немає нацменшин. Нам уже цікаво, тим більше, що це такий ультрасучасний заклад. Тут є абсолютно, ми переконалися, всі умови. Я вже говорила про здоров'язбережувальні технології, зрозуміло, тут дітям тепло, затишно, сонячно, світло. Я розумію, що тут і харчоблок, і всі інші умови для дітей передбачені.
Сьогодні побували в бібліотеці, теж побачили, який книжковий фонд, які умови, мультимедійне забезпечення. А це вже говорить про готовність школи, про готовність педагогів до впровадження нових стандартів.
Загалом, як зауважив Борис Дудковський, начальник управління освіти та науки, молоді та спорту Городоцької районної адміністрації, в районі створені необхідні організаційно-педагогічні умови для впровадження нового державного стандарту. У тридцяти шести навчальних закладах облаштовано внутрішні санвузли, забезпечене холодне та гаряче водопостачання, у сімнадцяти школах району функціонують медичні кабінети. Усі навчальні заклади підключені до мережі інтернет. За п'ять місяців цього року у Городоцькому районі створено сто вісімдесят три робочих місця, стверджує районна служба зайнятості. Та разом з тим центром зайнятості виявлено сімдесят дев'ять осіб, які працюють на неповну ставку. Крім того, є чимало нелегальних працівників. Задля вирішення проблеми легалізації заробітної плати та зайнятості населення двадцять шостого червня у центрі зайнятості відбувся круглий стіл, про що йшла мова далі у програмі.
На роботу лише легально. Ось основна мета проведення таких круглих столів. Обговорюють досить актуальну проблему для Городоцького району представники влади, працівники управління соціального захисту населення, податкової служби, пенсійного фонду та інші. Директор Центру зайнятості додає, такі наради дають певний результат.
Тільки за п'ять місяців поточного року двадцять осіб було легалізовано, тобто люди прийняті офіційно на роботу, і відповідно роботодавці їм виплачують заробітну плату, їм йде трудовий стаж і відповідно йдуть нарахування до бюджетів.
Чималу увагу під час засідання приділено питанню створення робочих місць в районі. До того ж, з першого січня цього року вступив в дію новий закон про зайнятість населення, який заохочує роботодавців створювати нові робочі місця.
В цьому законі стаття двадцять шість і стаття двадцять сім передбачено відшкодування єдиного соціального внеску.
Загалом за п'ять місяців цього року в районі уже створено сто вісімдесят три робочих місця. І представники влади зауважили, збільшити кількість робочих місць та їх легальне оформлення – сьогодні основне завдання райдержадміністрації та районної ради.
Які перспективи? Це я вже неодноразово говорив про те, що це запустити молокозавод наш, це плодоконсервний завод, це розвиток малого середнього бізнесу, створення їм умов для того, щоб вони брали людей на роботу. Велика перспектива це і по, коли розбудовується в даний час санаторій Сатанів, після його завершення там також потрібно буде багато робочих місць і медичних працівників, і по обслуговуванню, і слісарів, і других спеціальностей.
Також на засіданні піднімалося питання реєстрації підприємств за місцем здійснення діяльності, адже по цій причині до бюджету району не надходить значна сума коштів. Загалом же цього року виявлено п'ятнадцять нелегальних працівників та шістнадцять роботодавців, в яких є порушення в оформленні трудових відносин. Порівняно з минулим роком кількість нелегальних працівників зменшилась на п'ять чоловік.
Якщо в інших регіонах Хмельниччини є проблеми із створенням нових робочих місць, то у нашому районі із будівництвом сучасного санаторного комплексу «Арден Палац», який зводиться у Сатанівських Товтрах, є чималі перспективи щодо працевлаштування молоді. Більше того, при спорудженні оздоровчого закладу, аналогів якому немає в Україні, працюють більше трьохсот п'ятдесяти будівельників. Серед працівників будівельних організацій чимало представників молодого покоління, які після отримання диплому робітничих та будівельних спеціальностей приступили до роботи.
Із введенням дії Орден Палацу нові робочі місця отримують біля восьмисот жителів краю. На виконання розпорядження президента України про надання преференцій при прийомі на роботу молоді керівництво санаторію вже збільшило замовлення освітнім закладам країни на фахівців медичної галузі та готельно-ресторанного спрямування, які будуть працевлаштовані у новозбудованому оздоровчому комплексі. Наразі керівництво оздоровниці укладає договори з медичними коледжами Чемеровець, Хмельницького, Кам'янець-Подільського та іншими освітніми навчальними закладами про прийом на роботу їхніх випускників. За словами директора санаторію Валерія Калмикова, планують запросити на роботу більше триста молодих фахівців. Для них уже збудували гуртожиток на двісті місць. В планах будівництво квартир для молодих спеціалістів. Майбутні працівники Орден Палацу отримують повний соціальний пакет. Заробітна плата також буде достойна. Молоді люди матимуть можливість кар'єрного росту та удосконалення професійної майстерності. А окрім медичного персоналу, будуть приймати на роботу кухарів та офіціантів у затишні ресторани та бари, водіїв, адміністраторів, спеціалістів з обслуговування комп'ютерної техніки та інших. Тож введення в дію Орден Палацу відкриє нові горизонти для молоді Городоччини та тих, хто приїде сюди працювати.
І двадцять шостого червня відбулись урочисті збори з нагоди Дня Конституції України. Учасників заходу привітав голова районної адміністрації Володимир Свіжий, який, зокрема, наголосив на відповідальності кожного громадянина на виконання основного закону України та дотримання основних норм та положень.
Прийняття основного закону ознаменувало фундаментальне закріплення нашої незалежності, навіки закарбувало волю українського народу жити у власній суверенній соборній державі. В основі головного закону України лежить тисячолітній державотворчий досвід Руської правди Ярослава Мудрого та першої на теренах Європи Конституції гетьмана Пилипа Орлика. Основний закон, прийнятий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, став правовою гарантією незалежності України.
Від облдержадміністрації та обласної ради кращим працівникам району грамоти та цінні подарунки вручив голова районної адміністрації. Учасників урочистостей вітали професіонали та аматори сцени, юні городочани.
двадцять п'ятого червня православні віруючі нашого міста прийшли у Свято-Онуфріївський храм, щоб помолитися Богу та преподобному Онуфрію Великому, пам'ять якого церква шанує саме цього дня. Про життя преподобного знаємо чимало, зокрема те, що Онуфрій є покровителем подорожуючих, породіль, родин, що є бездітними, покровителем родин, щоб родина була у достатку. Онуфрій мав ласку покликання від Бога, він покинув заможне життя, обрав монашу убогість, але завжди пам'ятав про потреби родин і завжди молився за них. Особливо цінував молодь і дітей – це цвіт майбутньої святості, стверджує передання його слова. Тому не дивно, що український народ шанує цього святого. Городочани мають унікальну можливість щотижня та в престольне свято помолитися та приклонитися до ікони святого Онуфрія. І на завершення випуску традиційний прогноз погоди. У суботу, двадцять дев'ятого червня, увечері йтиме дощ, температура плюс п'ятнадцять градусів тепла. У неділю тридцятого червня хмарно, плюс чотирнадцять, плюс двадцять, у понеділок дощитиме плюс чотирнадцять, плюс двадцять градусів літньої спеки. Це вся інформація, яку підготували кореспонденти телерадіопрес-центру для вас, шановні телеглядачі. Творча група програми «Городоччина» дякую вам за увагу, бажаю гарного настрою і до нових зустрічей в ефірі.